Вітаю вас, друзі! Вирішив записати для вас це відео. По вчорашнім подіям отримуємо багато повідомлень з проханням розказати більш детальніше про це. Вчора, як ви вже читали, в місті Києві, у Шевченківському районі столиці, в мікрорайоні Татарка, де мешкає Юрій Левченко, стався замовний напад. Серед білого дня напали троє молодиків, коли Юрко повертався додому. Замовний напад, тримали, заламували, били, намагалися облити, залити зеленкою обличчя. Юрко дав відпір. Власне кажучи, не очікували ці троє відморозків, що буде чинити опір. Однак, ну, це не перший напад, власне кажучи, і Юрко, <laughs> Юрко не розгубився. Тут насправді дуже, дуже великий молодець, але, на жаль, отримав він тілесні ушкодження, перебуває зараз в лікарні. Ну, щойно лікарі підтвердили, що у Юрія Левченка перелом п'ятого ребра, тобто це середні тілесні ушкодження. Ну, що можна сказати, кончені, кончені просто покидьки думають нас цим залякати. Ну, давайте по, по самій ситуації, як, як це сталося і так далі, пару слів. Ну, станом на сьогоднішній момент, знаємо точно, що за Юрком останні дні слідкували, це вже очевидно. Він йшов з приймальні, з офісу нашої партії, який так само знаходиться на Татарці, там зараз знаходиться хаб нашого волонтерського центру ua.help. Так само, ну, в принципі, загальновідома інформація, і буквально за декілька будинків знаходиться будинок, де він мешкає. Однак є певний нюанс. Наприклад, в цей час за останні місяці, півроку, в цей час Юрко ніколи не повертається і не виходить з дому. Тобто, здебільшого він знаходиться або в офісі, або їздить по волонтерським нашим питанням, зустрічається з хлопцями, котрі перебувають в Києві, що, ну, військовими, щодо їх запитів. І це вказує на те, що за ним слідкували і, враховуючи час нападу і те, і причину, по якій Юрко йшов додому, ми зараз чітко усвідомлюємо, що його телефон прослуховувався. Це поки що вся інформація. Так, один з нападників сидів у дворі, так само зафіксований він на камеру, і будемо сподіватися, що правоохоронні органи не загублять Це відео і зможуть е, спрацювати по цьому відео, тому що там е, є чіткий силует цього е, товариша, і далі, е, враховуючи ту кількість камер, котра є в столиці, можна відслідкувати. Ну, тобто я це знаю, я це знаю достеменно, як це працює далі. Е, нема, в принципі, такої серйозної проблеми відслідкувати, як він рухався протягом е, цього дня і так далі. Ну, подивимося, як працює наша правоохоронна система, як працюють наші правоохоронні органи, враховуючи те, що я вам зараз далі розкажу, власне кажучи, і те, власне кажучи, чому ж стався цей замовний напад. Що стосується нашої діяльності, ну, за останні півроку це, безперечно, дуже сильно ми попсували життя будівельній мафії. Як ви знаєте, активно ми включалися і боролися проти антинародного законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Це законопроект в інтересах будівельної мафії, котрий абсолютно нівелює будь-які права громадського суспільства, громадського сектору на захист своїх інтересів, захист життєвого простору, абсолютно відкриває руки цій от чорній будівельній мафії на знищення наших міст, нашого життєвого простору. Ми з цим боролися і, як ви знаєте, ми вклали дуже вагому лепту у те, щоб, власне кажучи, цей законопроект зараз був не підписаний, попри те, що його протягнули у парламенті «Слуги народу» разом з О П З Ж і рештою недобитків. Ми зробили все, власне кажучи, щоб цей законопроект був не підписаний. Пам'ятаєте мою історію з Оленою Шуляк у військовому госпіталі. Тому, власне кажучи, знаєте, ми абсолютно чітко усвідомлюємо, які гроші за цим стоять. Ми абсолютно чітко усвідомлюємо, що за цим не тільки Олена Шуляк стоїть, ми абсолютно усвідомлюємо, що за цим стоїть вся будівельна мафія, а це е, великі гроші, це великі плани на руйнацію е, наших міст. Відповідно, ми е, зіпсували дуже багатьом е, злобудовникам е, плани і, власне кажучи, е, вони е, загубили дуже багато коштів, зокрема ті кошти, котрі вони вкладали, інвестували у парламент щодо протягування е, цього законопроекту. І що стосується Олени Шуляк, задають питання, вже бачать ці коментарі. Ну, слухайте, у мене тут буде меседж дуже простий. Та? Ну, якщо ця пані наважилась прийти до пораненого військового, якщо ця пані прийшла до військового, до мене, коли мене ледве минуло два тижні з останньої операції, без попередження, вигнала, вибачте, у мене от сусід, котрий лежав в палаті, це майор Збройних сил України. Тобто йому сказали просто, пішов звідси. А, та, і вона от прийшла мені качати права, прийшла до мене на розборки. Тобто, ну, якщо на таке вистачило наглості, то, вибачте, я абсолютно не те, що не виключаю, я абсолютно усвідомлюю, що їй замовити напад на голову партії, співзасновником якої я є, замовити замовний напад на Левченка, Котра, до речі, ну вона і часто в коментарях згадує його прізвище, і от я знаю, що він і сидить в печінках, і е, у них давна, скажімо так, історія знайомства, коли е, пані Олена ще працювала у е, уряді Гройсмана, е, зокрема щодо цих же містобудівних е, питань, а Юрко Левченко в парламенті зупиняв е, законопроекти, котрі стосувалися саме погіршення прав громадського суспільства у сфері боротьби з незаконними забудовами. Тобто вона давно не приховує любов, скажімо так, до нашої команди. Тому я абсолютно, абсолютно зараз не виключаю, що за замовним нападом на голову партії народовладдя Юрія Левченка може стояти будівельна мафія і безпосередньо може бути причетна голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Так само ламали ми плани безпосередньо кличківській будівельній мафії, Віталію Володимировичу Кличку. Багато писали і викривали, і дякуючи всім вам, ми зупиняли ті неадекватні, деякі з них вдалося зупинити, це неадекватні закупівлі, це і автопарки К М Д А, і годинники іменні від Віталія Володимировича Кличка на мільйони-мільйони гривень. Ми це висвітлювали. Так само ми висвітлювали нецільове використання коштів на оболоні, на розв'язки, на скляні мостики, на штучні острови. Ми про це все говорили суспільству і, е, дякуючи вам, був резонанс. І е, ми знаємо достеменно, що е, у, е, ну давайте так, у команді Віталія Кличка дуже м, бурхливо всередині реагували на нашу діяльність і на те, як ми висвітлюємо все це перед суспільством. А з огляду на те, що, власне кажучи, в вісімнадцятому році е, тітушки Кличка вже скоювали напад на Юрія Левченка, тоді, коли він був народним депутатом України, на тій же татарці, через незаконну забудову, коли Юрко вийшов захистити місцевих мешканців, котрі тітушки били там місцеву громаду, і показник народний депутат вночі був разом з громадою. За це йому зламали тоді ніс і дуже сильно побили, власне, внаслідок чого був сильний струс головного мозку. Юрко тоді тривалий час відновлювався і, на жаль, ну, по, там з головою досі не відновився, дуже часто у нього є головні болі. Тоді за цим стояв Віталій Кличко та безпосередньо його молодший брат Володимир Кличко, тому що, як нам достеменно відомо, ті спортивні молодики, ті тітушки, котрі били Левченка, це були охоронці охоронної компанії Кличка молодшого. Тому, відповідно, Кличко вже, власне кажучи, вчиняв такі дії, Кличко вже вчиняв фізичний тиск на нашу команду. Регулярно через нашу діяльність, через нашу принципову позицію в місті Києві Ми піддаємося тиску. Відповідно, так само Віталія Кличка точно не виключаємо і так само чітко усвідомлюємо, що за цим може стояти київська міська влада, якій ми з перших днів з дві тисячі чотирнадцятого року послідовно, принципово протистоїмо, висвітлюємо ті матеріали, котрі іноді дехто боїться висвітлювати. Ви побачите, що, в принципі, у нас нема таких матеріалів, котрі ми з якихось там причин факти корупції Кличка замовчуємо, не висвітлюємо, навпаки, завжди є першими у цьому. У нас багато розслідувань саме за нашим авторством, де ми першоджерелом, де ми, власне кажучи, діставали цю інформацію і дуже сильно псували Кличку, його корупційній команді життя. Тому, ну, я думаю, ви все прекрасно розумієте. Я думаю, ви все прекрасно розумієте, хто є справжньою опозицією в місті Києві, що, власне кажучи, в стінах Київської міської ради не існує опозиції, і е, насправді я зараз не побоюсь цього слова, єдиною опозицією в місті Києві це є народовладдя. І е, кажу ще раз, ми послідовно висвітлюємо цю всю інформацію, ми не боїмося говорити ні про Кличка, ні про «Слуг народу», ні про Європейську солідарність, ні про решта недобитків, котрі сидять у Київській міській раді і разом е, дерибанять, голосують за дерибан е, землі київської, за її забудови і голосують за бюджетні е, дерибани. Тому, я думаю, ви прекрасно розумієте, що так само за цим можуть стояти ці товариші, і я зараз не є голословним у своїх словах. Так само останнім часом висвітлили інформацію по рейдерському захопленню проросійського недобитка, котрий є під санкціями Сполучених Штатів Америки за зв'язки з Ф С Б. Та це Саша Дубінський, котрий нещодавно відпочивав у Барселоні зі своєю дівчиною під приводом, як він це назвав, там, супроводження хворого батька, котрий, до речі, є сепаратистом. Почитайте на моїх сторінках, який у нього прекрасний батько, там яблуня від яблуні недалеко падає, але решта з ним ми висвітлювали не сепаратист його одіозного батька, а ми висвітлювали рейдерське захоплення Київської обласної лікарні, реабілітаційного центру для військових. Там твориться, ну, абсолютно повний лютий треш. Він поставив туди замість професійного заслуженого лікаря, котрий е, пройшов туди по конкурсу, котрий е, своє, з нуля створив реабілітаційне відділення, він поставив туди свою помічницю, котра не має жодного абсолютно досвіду е, роботи в медичній сфері, вона має досвід роботи на каналі один плюс один разом е, з Дубінським. Ми цю всю інформацію висвітлювали, так само піддавалися тиску, намаганням е, якихось інформаційних вкидів по цьому, е, тому що ми заступилися за, е, ну, за військових, по суті, за Реабілітацію військових, вибачте, це свята справа. Я був дотичний до консультації генерального директора, котрого незаконно відсторонили ці рейдери. Я його консультував по реабілітаційному відділенні. Для нас це абсолютно не чужа справа, тому там ми дійсно висвітлювали цю інформацію і так само через нашу принципову позицію піддавалися тиску. Тому, що стосується цього проросійського товариша, я думаю, так само е- можна не виключати е- цю історію, однак е- буду з вами відвертим, е- так трошки поспали, подумали, подивилися на характер е- нападу. Е- він більше вказує на те, що за цим саме стоїть будівельна е- мафія, що за цим саме безпосередньо стоїть Олена Шуляк, тому що нам достеменно відомо, що вони вкотре намагаються продавити підписання законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Вони вкотре намагаються внести меседж в інформаційне суспільство, що це дуже позитивний законопроект. А я вам скажу, що ми не виключалися. Після скандалу з Оленою Шуляк у військовому госпіталі ми дуже, дуже чітко і послідовно висвітлювали цю інформацію. Ми, наприклад, дали інформацію депутатам Європарламенту про те, що пані Олена Шуляк роз'їжджає Європою і абсолютно обріхує депутатів. Нам вдалося не, не просто переконати депутатів, саме завдяки висвітлюванню цієї інформації Європейський парламент у своїй резолюції по Україні щодо Європейського Союзу і щодо НАТО сімнадцятим пунктом звернувся до президента України Володимира Зеленського з проханням не підписувати цей законопроект. Тобто нам вдалося донести цю інформацію. Ну, ви розумієте, знову ж таки, що таке, коли ти їздиш, витрачаєш там тисячі доларів, ти їздиш, піаришся в Європі, розповідаєш, який це класний законопроект, а на виході через нас з вами, через нашу, наш інформаційний тиск, до речі, ще раз вам велика подяка, вона залишається ні з чим. Безперечно, ми розуміємо, які кошти за цим стоять, які, які люди за цим стоять одіозні, чиї плани ми, так би мовити, руйнуємо. Тому, знаєте, кажу ще раз, я, я для себе абсолютно зробив чіткі висновки. Ну і тепер саме смішне, для чого ж це все робилося серед білого дня, чому зеленка? Тобто зараз так само я, маючи певний досвід, я абсолютно чітко усвідомлюю, яка була мета цих товаришів. Один із тих недобитків викрикнув в кінці, що перестань піаритися, там, перестань обкрадати ветеранів. О, отак він сказав. Мета була залити обличчя, зробити картинку, щось типу а-ля лінчування мальчиків отакого от поганого, поганого дяді. Тобто чітко усвідомлюємо, що готувалася картинка, Враховуючи, що Юрко відбився, я так думаю, що е, замовникам не дуже сподобалось те, за що вони платили гроші, за картинку показати, от як, як хлопчики розправились над е, дядей, а дядя злякався, а дядя виявився не з лякливих. Е, але про що це говорить? Говориться про те, що метою насправді був інформаційний вкид, е, написати якусь маячню і звинуватити, кажу ще раз, Юрій Левченко є співзасновником волонтерського центру uahelp, він координує його роботу. Це десятки бригад за місяць, це більше сотні допомоги військовим, це і гуманітарні місії, зокрема в деокупований Берислав на Херсонщині, і багато, багато-багато інших міст на Київщині, коли була деокупація. І основна діяльність, безперечно, полягає в допомозі бойовим бригадам. Тому тут, знаєте, трошки хлопчики дуже, ну, верніше, оті діячі, котрих я назвав, діячка, не дуже добре підготувалися, тому що якби нормально готувалися, б розуміли, що ми не пов'язані з допомогою ветеранам. Ми не маємо жодних проєктів. Я так само е, зараз активно долучений у діяльність волонтерського центру uahelp. Я так само зараз працюю з хлопцями. Е, будучи на лікарняному ліжку на реабілітації, я веду так само певну роботу е, по волонтерському центру uahelp. І ми не маємо зараз жодного проекту, ми не маємо зараз жодного кейсу, жодного збору, не рахуючи моїх ніг протезів, ми не маємо жодного збору на ветеранів. Тобто це абсолютно всі збори, вони пов'язані з адресною допомогою бойовим бригадам. І так було завжди. Тому тут, знаєте, трошки, трошки дурачки не в'яжеться ваша ота от маячня. Тобто я мрію, насправді, щоб вийшла ця джинса, подивитися почерк, подивитися, ну, які ви імбіцили. Тобто не кради на ветеранах, ну, типу, що? Come on. І, е, знаєте, та окей, типу, кради, кради на ветеранах, на, на, на волонтерці. Тут, знаєте, треба подивитися, як Левченко живе. Кажу ще раз, я з Левченком я знайомий давно, це мій, це мій товариш, це мій друг, та я не буду лукавити, це не просто якась історія про е, співзасновників партії, як модно говорити в політикумі, колеги. Ні, це давно не так, це давня дружба, це близькі стосунки, це мій дуже-дуже добрий друг, котрий був поруч зі мною, коли, коли я був за волос, на волос, на волосці, е, життям. Він заспокоїв моїх рідних, е, батьків моїх, був поруч із моєю е, коханою. І е, я дуже сильно близько знаю цю людину. Я знаю, як він живе. Та? Я знаю, в яких умовах він живе, я знаю, як живе його родина. Е, я знаю, що як він прийшов е, в Верховну Раду України з двокімнатної квартири на Татарці на його окрузі двісті двадцять третьому, де він обрався, так він і вийшов, і зараз він там живе. І біля цієї квартири, біля цього будинку стався замовний напад, і автівці, автівки у нього немає. І, власне кажучи, ви не знайдете якихось маєтків, ви не знайдете якихось статків, рахунків і так далі. А ті, хто мешкають на Татарці, ну, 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 бачать просто, як ця людина живе, бачать, в що він одягається, де він харчується і так далі. Тому, ну, можете, можете, ребятки, писати, що там він розкрадає, заробляє на волонтерці, на військових. Ну, до речі, це тоді ви пишете і про мене, тому що, знову ж таки, я не просто якийсь е, хлопчик, е, давайте так, по волонтерському там центру uahelp, як е, деякі недобитки люблять писати, що мене там використовують для освітління обличчям. Е, давайте так, е, хто повірить у цю от маячню, давайте так, я, значить, так само розкрадаю кошти. Значить, от так само, зараз я, будучи на реабілітації, е, я так само, значить, займаюся цим. От, от, от і все. Давайте так. Тому що е, тиснуть разом на нас, замовний напад це на нас, я реально дуже бурхливо на це реагую, е, тому я не буду, знаєте, тут стояти якось осторонь, давати оцінку Левченку, а, типу, і робити висновки. Ні. І тут питання я ставлю ребром. Тобто, той, хто звинувачує Левченка, той, хто готовий вірити в брехню щодо от, от цієї маячні, як вони кажуть, там, розкрадання, розкрадання коштів, будь ласка, я це сприймаю теж на особисте. А що стосується допомоги ветеранам, і е, як викрикували ці молодики і намагалися зняти там щось на відео е, про розкрадання коштів е, ветеранам, е, ну я з усією відповідальністю заявляю, що ви не знайдете жодного ветерана, котрому волонтерський центр ua.help, котрому Левченко е, відмовили, відмовили у е, допомозі. Ви не знайдете того, хто мені в очі стане і скаже, що ми крали в них кошти, що ми відмовили їм в допомозі. Тому, чому на особисте? Тому що дуже важко дається кожен збір, тому що дуже багато часу, енергії ми витрачаємо на те, щоб зробити це фахово, на те, щоб зібрати ці кошти. Абсолютно придумуємо все, що тільки можна придумувати. Всі соціальні мережі, підключаємо дуже багато людей, спілкуємося з багатьма, проводимо заходи, культурні в тому числі заходи, підключаємо патріотичних музикантів, влаштовуємо ці заходи. І ці кошти даються дуже-дуже-дуже важко. Спілкуємося з людьми за кордоном, піаримо Patreon, щоб люди підписували, щоб у нас Власне кажучи, були кошти там на термінові потреби, на аптечки, на допомогу сорок третій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила, де наші славнозвісні славетні піони, двісті третій калібр, з перших днів створення волонтерського центру ua.help ми опікуємось сорок третьою бригадою, тобто це шефна допомога, це регулярно, щомісячно. Там і раму возили на крази, коли треба було, та держава не могла поставити на КрАЗ раму нічого, змогли, придумали, купили, доставили, і КрАЗ поїхав далі возити, возити піони, а зараз ще і панцирі, то і, і, і решта багато інших засобів. Мені, наприклад, ми зібрали на автівку мій підрозділ, вона зараз досі, досі в моєму підрозділі дуже сильно допомогла по евакуації пораненим, та й не тільки, була дуже в нагоді, дуже якісні автомобілі. Моїм побратимам ми зібрали на квадрокоптер, котрий зараз знаходиться на Запорізькому напрямку. Це багато, багато інших засобів, я не буду зараз все перераховувати. Тобто, дивіться, яка ситуація. Тобто, історія абсолютно зрозуміла. Тобто, мета всієї цієї історії – залякати, очорнити, тому що, знову ж таки, у людини кришталева репутація, у народовладдя кришталева репутація. Я не буду себе судити, але той рівень е- підтримки, котрий ви мені надаєте, той рівень довіри, я їм дуже сильно дорожу, я відчуваю відповідальність. Я е- вас запевняю, що ви не знайдете абсолютно е, жодних якихось е, неоднозначностей, в тому числі і в моїй біографії, і в моїх е, діях. Ми дуже сильно відповідально до цього ставимося. Тому, враховуючи, що ми неугідні, е, б'ють по цьому. Тобто е, по мені вдарити не можуть, по мені вдарити бояться, е, беруть е, по силі таку ж саму людину і е, б'ють абсолютно от по маячні, щоб очернити, щоб, <laughs> бо тому що, тому що, знову ж таки, ну, нічого життя не вчить, думають, що ми злякаємось, думають, що ми зупинимось, думають, що ця от зеленочка нас налякають, бо далі може бути гірше. Да хера ви вгадали. Хера ви абсолютно вгадали, ніхто зупинятись не буде. Я, до речі, друзі, і вас певною мірою хочу проінформувати, заспокоїти. Та Юрко зараз в лікарні, от нещодавно з ним спілкувався, настрій у нас двох абсолютно бойовий. Та трошки е, це попсувало нерви е, нашим родинам, нашим близьким людям, е, але не дочекаєтесь, покидьки, не дочекаєтесь. Оте все, що ви робите, ви отримаєте е, Дуже потужну відповідь. І ви будете харкати цим. Тому що одна думала, що вона може прийти у військовий госпіталь, один думав, що він може віджимати реабілітаційний центр, і ми будемо е, мовчати. Хтось думав, що може е, абсолютно конченого покидька е, проросійського призначити на посаду в Міністерство оборони. Хтось думав, що може розкрадати кошти в Міністерстві оборони, і ми будемо про це все мовчати. Хтось думав, що може абсолютно спокійно займатися корупційними потоками в Києві під час повномасштабної е, війни. Хера ви вгадали. Ми ніколи, ніколи не зупинимося у боротьбі проти е, вас, конченої нечисті. І е, рано чи пізно ви будете за це все відповідати. Рано чи пізно українці, кияни, зокрема, отримують народну владу, і рано чи пізно до влади прийдуть нормальні політики, нормальні люди. А ви за це все будете відповідати. Тому, друзі, ми не зупиняємося. Ми вдячні вам за підтримку, за ті всі слова, котрі пишете ви нам. Е, Юрка буду зараз просити тероризувати, щоб він трошки зайнявся своїм здоров'ям. Це буде дуже важко, тому що, ну, зокрема, вже сьогодні він займається діяльністю волонтерського центру ua.help, тому, може, ви йому хоча б коментарі попросите на вихідних зайнятися своїм здоров'ям. Але я вас запевняю, ми не зупиняємося, ми продовжуємо і нашу волонтерську діяльність, ну і, безперечно, ми продовжуємо боротьбу з внутрішнім ворогом, з внутрішньою гнидою, і все буде добре. Вірте в Збройні Сили, підтримуйте Збройні Сили. Ми переможемо зовнішнього ворога, ми переможемо і внутрішнього ворога. Нас не злякати, друзі. Дякую вам ще раз за підтримку. Поширте, будь ласка, це відео. Я мав вам розказати, власне кажучи, цю історію, щоб пролити трошки е, фарб. Я думаю, я сказав достатньо. Е, дякую вам усім.